Вітаю всіх на даному відеоматеріалі. Давно я вже не викладав відео. Нарешті дійшли руки. Та вмикнули нормально світло. Дякую. А спонсор вимкнутого світла – безмамне хуйло. Безмамне хуйло. Пиздуй вже до Кобзона. Так, проїхали. Думаю, ви помітили вже деякі цікаві зміни. Саме основне – це мова та трішки формат. Будете знати, як жартувати про світло та інший помийний тролінг. Та добре, я шуткую. Насправді я з самого початку планував подібний хід. І ось, коли я придбав мікрофон замість шматка фанери, я зрозумів, що вже саме час. Тому зустрічайте для багатьох перше відео мого каналу. І до речі, це ще не все. Разом з друзями ми вирішили познущатись над людьми та почали знімати на іншому каналі відео. В форматі «Єблан, не дивись в камеру» і в форматі «Бля, та коли вони вже пройдуть». Тому, якщо вам абсолютно начхати, та взагалі ти хто, блядь, такий, що за хуйню ти верзеш, то рекомендую вам перейти по посиланню в описі. До речі, я згадав, що моє перше відео було доволі інформативне, тому ось вам неймовірний факт. Ходімо далі. Так, все, досить. Досить вже ходити по кругу. Давайте краще ходити по квадрату. На цій фігурі я думаю з вами попрощатись і, надіюсь, в цей раз не до слідуючого року. Тому всім до побачення та світлого майбутнього. <clears throat> Бля.